Загадки про гриби. Сирі шапки, сирі ніжки, можна і сири трішки. Видів безліч, всі смачні, ласі, добрі, їстівні. Відгадали, що за гриби? Звісно, так, це сири їжки. Під березою грибочок. Поряд жінка і синочок. З деревом вони куми добре знаємо їх ми. А які гриби ростуть під березою? Так, це підберезовики. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть тікає. Здогадались? Звісно, це мухомор. Обліпили всі пеньочки, мами, тата й сини й дочки, мов із дочки всі тоненькі, вишукані й чепурненькі. Які це гриби? Так, це опеньки. Добра людям помічниця. Її чим в житті гордиться. У теплицях місце має, йод в собі для нас тримає. Це гриб печериця. Ці грибочки невеличкі, Із близнючок в них сестрички. По лісах мандрують пішки, носять рижі босоніжки. Які це грибочки? Лисички. Це справжнісінька актриса. Капелюсі, шапці лиса. Різні ролі в лісі грає, перевтілень безліч знає. Здогадались? Це поганка. Які ви молодці діти?